А що?
Мама наробила пельмені по кілочках.
Надюшечка, котик, а що це ти таке будеш робити?
Ой, наліпила пельменів я дома ліпила півдня.
Домашні пельмені.
Да?
І оце йду тепер їх варити.
Диви, на тобі взятку дають при виконанні службових обов'язків. Так а що ти боїшся?
Слава Україні!
Все, героям слава. Леся Петрівна, добрий.
А я не доброго дня, не собиралась сьогодні зніматися.
Я тебе зняв ще знаєш коли?
Да, ну.
Да. Це було так давно, в 97-му році.
Класний ти пацан. А,
Так що, друзі, ну що я?
про то
Я хотів просто зафіксувати, що далі лежить моя Леся Петрівна на бочині. Зранку до вечора, каже, боки так болять, що вже не можу встати. Чи не можу лягти наоборот, я не знаю, як це правильно.
так спина болить.
Так спина болить. Так що, друзі, каже, все, я вже цю кров'янку робити не буду. Потім каже, ну що, жалько. Ні, ну як, ну.
Ні, не жаль, мені просто надо, тому я і роблю, що.
Да. Обично, коли ми збираємо кров і ми її не використовуємо, Леся Петрівна комусь її віддає. Кишечки мить не дуже хочеться, ну але хто так використовує, як ми, це все діло, то Леся Петрівна дає. Є люди, які смажать кров там із шкварками, з цибульками, да, Леся Петрівна? Є такий момент.
А, ні, ну смажиться точно так само, все заправляється, як і для звичайної кров'янки.
А ну розкажи, що ти сьогодні нахімічила. Мені просто цікаво. Вона мені сьогодні така каже, скажи, Шелудько, буде добре? Кажу, я тобі не можу сказати, що воно буде добре, тому що я кров'янку не люблю.
Я думаю, що буде
Вона каже, я зроблю.
будеш їсти.
Каже, а я кажу так цього. Вона каже, будеш їсти.
А що, тут багато зажарочки із почеревинкою. Потім відварне м'ясо кусочками порізане.
Тоже обжарене? Ні, просто.
Ні. Да, і таке жирненьке з салком м'яско. Потім обжарена печіночка з почечками, теж з почеревинкою, кусочками маленькими, і з цибулькою. І все, коротше, тут. І гречка варена, і молоко. <laughs> Все, коротше, надо, не надо. Ну, я думаю, буде смачно. Ну, я знаю, що роблять на деяких виробництвах, і люди роблять. Ну, я ще цим не займалася, якось, ну, не було мені часу пробувати.
Ні, ну.
Таку ковбасу, де туди входить печінка, серце, поч, м'ясо, сало теж відварне, і це все набивається в кішку і обжарюється. Ну і багато кажуть, що реально дуже смачно. Ну, але ну, я ще не пробувала, можливо, <laughs> може скоро спробую.
Коротше, лежала, лежала, голову перележала.
Тому що я колись сказала, і кров'янки я робити не буду, і взагалі нічого робити не буду. От, тому вона от мене зачасту, вона набагато рідша в мене ця, так скажемо, Заготовка. А сьогодні вона в мене така густенька, тому що тут і м'яско, коротше. І все це я зараз розкладу в баночки, і я думаю, це буде дуже смачно. І пару штучок, да, залю в кішечку.
Засандалимо в таку.
Бо треба ще ж попробувати, <laughs> що я тут нахімічила.
Ну, це наше правило.
Ну вже як подумаю, то в мене цього слюни течуть. <laughs> Я люблю кров'янку.
Це.
Ну, Шелудько у нас не любить, ну прийдеться йому її їсти. Ну.
Ну, вони мене заставляють, буває. Вони завжди з Надією Анатоліївною, коли роблять, чи в кишки, чи в банці, вони завжди
Чи банку. Перша банка — це наша однозначно.
вони пробують для того, щоб.
Я тільки витягую з автоклава, я пробую, половинку з'їла, другу половинку бабушка доїдає.
Так що, друзі, ну отаке, отак. Я рахую все правильно. Якщо це продукти харчування і с'їдобні в людини є якісь смакові якості, в роті не волосся поросло, тому що є такі, що їдять і кирпички, їм по барабану, у них немає різниці, яке м'ясо, з чого м'ясо, яка картопля і т.д. і т.п. Тобто у людей немає різниці. От ми навіть по цибулі, да? Якщо взяти по цибулі, та цибуля, яку вирощували ми на городі, яра ця голландських сортів, і та цибуля, яка посіяна з насіння, яку ми купляли, вірніше нам привозили, вони зовсім різні речі.
Да.
І
Вона не така соковита, ну і не така взагалі добра.
да. О, також, ну, от, є такі спостереження. Так що рецепт можна зробити самому, воно налупашило.
А далі там сіль, перець, коріандр, ні, чесничок я ще сушений додаю, перець крупномелений чорний, перець душистий.
Потанцюємо, да.
Ну, а там ще можу, як буває,
200 гривень нам хтось задонатив.
можу там додати і ще паприку.
Дякую.
Ну, коротше, тут все залежить від мого настрою. <laughs>
Так що, друзі, це.
Але все це спеції, ніякої там видумки нема. Всі подобаються, чому їх там не використати. Ну, якщо це не спеції для риби, звісно.
Так що
<laughs>
це, друзі, знову відео не повчальне відео, а відео мотивуюче. Тому що повчальних відео дуже багато на YouTube каналі, і їх можна знайти по рецептам багато-багато, але більшість глядачів говорять, оці блогери, які розповідають рецепти, вони щось не доказують. Ну, навіть Леся Петрівна в деяких моментах також підтверджує те, що деякі моменти є.
А я не дивлюся блоги.
Ну, ти дивилася по ковбасам, так що не треба розповідати.
Ні, я буває включаю і слухаю, але просто так як у мене вже є своя практика, то я вже можу здраво сказати, що там не договорили і що там вкидали, але не сказали.
Да.
Тобто ж я вже просто можу подивитись відео, щось взяти з нього для себе, але я знаю основу і я знаю, без чого ковбаси не буде.
Це те саме, я вам зараз просто скажу таке порівняння. Це багато людей, які говорили, що я годую свиней, Без преміксів. А насправді людина годує, використовуючи вітамінні добавки дуже дешевого і сумнівного походження, такі також є. І м'ясо не являється там супер-супер якості. Але вона каже, ні, я цього не роблю. Ось дивіться, в мене баняки стоять, я картоплю. І я знаю таких людей, які тримають там свиней уже роками, а держать у себе там десь, от тримають до 7 місяців там на комбікормі, а потім дають 2 місяці варену картоплю і дерть, і кажуть, що це класно. Ну, тому що це вже йде вікове созрівання і різниці, в принципі, ніякої немає. Якщо ви заріжете свиню 8-10 місяців, вона буде така сама вже з прожилками, тому що це буде вікове. Ну, але діло не в тому. Так само і по ковбасах. Багато виробників, які роблять там ковбаси, розповідають про рецепти, бояться говорити там про нітритну сіль там, і про різні речі. Навіть про уксус можете боятися говорити, тому що якщо випити стакан уксусу, то у вас в желудку будуть кишки чи цього дирки. А якщо положено там чайна ложечка, столова ложечка на той чи інший рецепт, ну, коли там готується, це є норма. Так що всі живі, всі купують продукти харчування в магазині і живі. Ну, на жаль, є багато моментів, яких ніхто з людей не знає, але, як там кажуть, хто працював на підприємстві, де виробляють ковбасу, той ковбаси не їсть. Так що ми працюємо не на підприємстві, ми працюємо саме у Лесі Петрівни в її примітивній кухні переїздні номер 2. І їмо цю продукцію, яка нас задовольняє. Так що я можу їсти тільки вареники з картоплею в магазині, і то в мене є сумніви, що та людина, яка їх виготовляла і пакувала, була дуже сильно чистоплотна і туди не плюнула. Так що, ну, така я скотобаза. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки, не забуваємо підтримувати наших захисників, об'єднуйтеся в громади. Коли ви будете працювати, ви матимете можливість підтримати свого знайомого, друга, родича, тому що завдяки тільки їм ми маємо можливість також начиняти ту кров'янку. Леся Петрівна вже до мене привикла, тому що вона моя дружина, а чоловік і жінка це як одне єдине. І вона в деяких випадках колись, можливо, мене не підтримувала, що я настільки там цим всім проникаюся, але зараз вона мене підтримує і вона розуміє, що іншого шляху немає.
Я завжди тебе підтримувала, не треба.
Вона завжди, але були моменти там зв'язані з податковою відповідальністю.
Але не завжди з тобою соглашалась.
Да, так що на даний момент вона зі мною згодна на всі 100%, коли вона чує, як я розмовляю з хлопцями, коли переписуюся. Багато інформації їй не розповідаю, але Більшість вона її знає. Так що спілкуйтеся з нашими захисниками напряму і по можливості їх підтримуйте. Ну а я дякую всім своїм друзям і знайомим, великій ютубовській родині "З миру по нитки Путіну петля". Запрошуємо українських блогерів, які бояться збирати на свої рахунки. Можете приєднуватися до нас, виставляти наші посилання, наші звернення в своїх відео, писати описи, дописи на сторінках і конкретно можете говорити, що ви з одної єдиної команди від YouTube каналу Сергія Шелудька, так само як Валерія, канал Причепилівці. Так що я на цьому буду дякувати вам ще раз за все. Не забувайте, прямий ефір у нас буде в четвер вечором 20:00 і до 23:00 плюс-мінус. Будуть українські пісні від Надії Сергійової. Батько там буде підбубунювати на бумбробасі, да?
Все як завжди.
І Леся Петрівна буде присвоювати номерочки, буде у нас лотерейка і, можливо, навіть якась баночка кров'янки також буде приймати участь у цій лотереї, а також буде продукція від Павла Сировял і будуть від Лесі Петрівни деякі смаколики.
Обов'язково буде кров'янка.
Так що, що маємо, то маємо, використовуємо це все в підтримку наших захисників. На цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Надюха хоче їсти, каже, давай, батя, пока-пока. Да?